Вітаю, вітаю всіх. Зараз покажу, де знайти зброю електрошокер. Ну, типу, чи пістолет, чи вінтовка, я так і не зрозумів. Але покажу, де він знаходиться. Заходимо в цю печеру. Ну і будемо тут знову бігати. Беремо зажигалку. Сперва вип'ємо таблетки, бо мене були трошки куснули. І тепер тут побігаємо. Тут треба було присісти. Тут поки що мутантів немає. Вони будуть далі. Зараз глянемо, нема тут нічого. І біжим. Типу тепер не наліво, а прямо біжим. Ну, тут можна пройтися, мутантів нема, я не бачу. Можна не тратити сили, як кажуть. Бо бігать довго теж ми не можемо. О, мене щось б'є. От як я ще казав. Хтось мене догнав. <laughs> Ще з того тунеля. Передихнули трохи і далі побігли. Треба невеличка передишка. І будемо знову бігти. І ось ми, кажеться, знайшли, да? Ось о, да. Електрошокова... Електрошокова зброя. І тут є ще одяг. Всім вдалих пошуків. Виходить теж в ту сторону. Сюдою не, ми не вийдемо. Так само пробігаємо назад. Як кажуть, не забува... не забуваємо їсти таблетки. Всім вдалих пошуків.